За кілька днів ми святкуватимемо велике християнське свято День Христового Воскресіння. Влада робить все можливе для того, щоб люди могли відсвяткувати Великодні свята у звичній обстановці, так як це було до війни. Комендантська година максимально скорочена з дванадцятої години вечора до четвертої години ранку. У Великодну ніч відбуватимуться в храмах богослужіння. Для того, щоб взяти участь в богослужінні, до церкви потрібно прийти до двадцять третьої години вечора, і відповідно служба триватиме в закритому режимі до четвертої години ранку. Уманщина є дуже дружелюбним і гостинним краєм, який під час війни прийняв велику кількість людей, які опинилися у біді внаслідок військових дій з району бойових дій, внутрішньо переміщені особи. Також ми допомагаємо нашим захисникам України. Я сподіваюся, що так буде і у Великодні свята, і ніхто не буде піддаватися на ті провокації, які зараз відбуваються в релігійному питанні. Надзвичайно важливо зберігати поміркованість. Світле свято Христового Воскресіння є проявом Господньої любові до людства, показує нам перемогу добра над злом, світла над темрявою, перемогу України над нашим ворогом. Віримо, що з Господньою допомогою вже наступні Великодні свята ми будемо святкувати в переможній мирній Україні. Ми в тилу святкуємо Великодні свята завдяки нашим захисникам, які в районі бойових дій боронять Україну. Тому давайте будемо пам'ятати про ту жертву, яку вони зараз несуть заради настання якнайшвидшого миру і перемоги України. Вітаю вас усіх з Великодніми святами. Бажаю нашим захисникам повернутися додому живими та здоровими, їхнім сім'ям дочекатися їх. З Господньою допомогою Україна обов'язково переможе, і вже наступні свята в наступному році ми будемо святкувати в мирній Україні. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!